У Житомирі в Домі української культури відкрили виставку картин під назвою «Поза тяжінням». Авторами всіх представлених робіт є військовослужбовці, які проходять лікування у військовому шпиталі.
Ми займаємося з солдатами пораненими, які знаходяться у нас в військовому шпиталі, лікуються від поранень, і ми проводимо їм ось таку арт-терапію, завдяки чому вони можуть забути про свої щоденні болі.
Виставка відбувається у форматі аукціону, і до 30 листопада всі охочі мають змогу придбати собі картину, яких у залі зібрано близько 40.
Ці картини підуть на продаж. Вони тут уже зараз продаються, ціна буде від 500 гривень, але хто хоче, може задонатити більше, хто хоче, може купити за більшу суму. Це якби аукціон, виставка, продаж, аукціон. Мета – зібрати кошти на дрони, на автомобілі, якщо це... Ну, це залежить від того, скільки ми зберемо коштів. Звісно, чим більше ми зберемо коштів, тим краще, тому що ворог сам себе не переможе.
Кожну створену картину наші захисники заклали певний сенс та свої думки.
В цій картині відображено те місце, де, мабуть, кожен хоче після перемоги зануритись, відпочити. Це природа, це будиночок серед природи, ставочок, така штука, як вудочка, де можна посидіти, половити рибу, вогонь. Це те, що зігріває. Ну, а будинок – це там, значить, є сім'я, є друзі, спілкування. Це те все, що, мабуть, буде після перемоги нашої спільної, коли буде справедливий мир.
Деякі картини були написані лівою рукою.
Людина втратила праву руку, але от завдяки своєму бажанню, своєму наполегливості своїй, вона чітко, гарненько виводила всі лінії, і от виходили досить гарні картини.
Завдяки подібним арт-терапіям військові на деякий час забувають про свої травми, поранення та проблеми.
Беручи до рук пензлик, кісточку, воїн на полотні відображає свої почуття, тому що більшість із них повернулися з надскладних ситуацій, важких ситуацій. Ми називаємо це повернулися з пекла майже до нормального життя. Тому, беручи полотно, беручи фарбу, вони свої емоції переносять на це полотно.
Деякі приходять, відмовляються, спочатку кажуть, що от ми не хочемо малювати, нам це не цікаво. Або останній раз малювали в школі десь, але коли бачать, що хтось <laughs> сів малювати і в нього це виходить, і самі вже приєднуються і малюють картини, і їм це в задоволення.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-TV.